Один чоловік, який проповідував, учився проповідувати десь там, де капуста росте, і думав, що люди, голови, проповідує, проповідує. Але коли прийшлося йому встати у церкві і проповідувати, да колінко об колінко, да всі думки, які були, повтікали, да каже, а це тобі не капуста. Там можна говорити, бо ніхто нічого не розуміє, ті головки не розуміють. Ну, а наші головки то щось розуміють, правда? І це тобі не капуста. І хоча, ви знаєте, через таке коротке слово чоловік, який крав капусту, да зрозумів, що це до нього, що знають, де вийшов каяться, каже, що я каюся, було таке діло, крав капусту. Той сказав свою думку, а ця думка чи це слово торкнулося того, хто був в цьому замішаний. Тому будемо молитися, бо це не капуста. Це не просто так, це душі людські і це слово Господнє. І воно має бути влучно сказано, воно має, ну ви знаєте, знайти тую добру почву, ту хорошу землю, знайти оте слово, щоб в свій час принести не кислі ягоди, а добрі плоди. Щоб спасіння, та, яка почує слово Господнє душа, вона мала спасіння для своєї душі, тобто спасіння, вічне життя. Хай Господь благословить. Ми зараз, мабуть, співати будемо псалом «Радію я і торжествую». Вибачаюся, радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того дня Спаситель він мій. Мабуть, треба буде і співати той псалом «Радію я і торжествую, спасенний я кров'ю Ісуса Христа». Алілуя! Не чиєюсь кров'ю, не чиїмись словами або якимись добрими вчинками, але якраз кров'ю нашого Господа Ісуса Христа моє спасене. А зараз співаємо «Радість у Христі я знайшов».
Радість у Христі я знайшов, він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того дня Спаситель він мій. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я Його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, мені любо гарно було, що Отець спасіння дає. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, і радів, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радів, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.